Сьогодні вже другий день поспіль рятувальниками Шосткинщини відпрацьовуються нормативи з порятунку потопаючого на воді в зимовий період. Пов'язано це з тим, що зараз дуже, скажімо так, підступні температурні показники. В деяких місцях лід може бути або дуже тонким, або взагалі його і не бути, як на даній водоймі. Тому рятувальники готуються до можливих наслідків, до того, що потрібно буде рятувати потопаючих, щоб оперативно, ефективно, професійно надати дану допомогу. Рятувальники чотири дня поспіль проходять такі от відпрацювання. Сьогодні рятувальники безпосередньо відпрацьовують порятунок людини за допомогою плаваючих засобів, за допомогою спеціальних засобів, безпосередньо, наприклад, за допомогою конца Олександрова, кидаючи його з берегу. А також буде комбінований порятунок, це подання конца Олександрова з плаваючого засобу. На жаль, вже з початку цього року статистика невтішна стосовно потопельників. В зв'язку з цим і проводяться дані навчання.
Дуже потрібні такі відпрацювання, якомога частіше і в різні терміни року, тому що, бачите, зараз відлига, зараз одні якісь особливості, потім буде крига. На кригі зовсім по-іншому треба працювати, а влітку взагалі, ну, від самого берега треба працювати на плавзасобі. Такі відпрацювання дають навики в роботі якнайшвидше дістатись до потерпілого і оказати їм домедичну допомогу. Командна робота взагалі важлива в нашій справі, тому кожен має в команді знати своє місце або замінити один одного.
Ось, наприклад, був у нас випадок шістдесятидвохлітнього пенсіонера з Лахоцького мікрорайону ми допомогли витягнути. Там глибина була невеличка, тому він не встигнув переохолодитись. Зараз така от небезпечна обстановка, дуже нестійкий лід, і ми, рятувальники комунальної установи Шосткинської міської рятувальної водолазної служби, також закликаємо берегти себе, не виходити на льод, бо приходячи сюди, ми не знаємо товщину льоду, хоч відпочиваючи, хоч рибалки, ми не знаємо характеристику дна, де знаходяться районіровано територіально затоплені корчі, трава і тому подібне. Що біля цих затоплених корчів вони завжди промоїни, і лід буде тонший, тому людина зразу попадає в ледяну воду. В теперішній час температура води досягає десь близько два-три градуса тепла, а температура воздуха нуль плюс один, так, товщина льоду на теперішній час два-три сантиметра. Витримка людини в цих температурних режимах і в цьому випадку десь близько до двох-п'яти хвилин. В залежності від закаленості організму, від якихось хронічних хвороб і тому подібне.
Якщо людина стала свідком такої події, що, наприклад, комусь необхідна допомога, десь там діти балувалися, пішли під кригу або рибалки, то потрібно в першу чергу викликати рятувальників. Якщо є можливість, якщо дозволяє безпекова складова, також можна даній особі допомогти. Яким чином? Це можна зробити за допомогою підручних будь-яких засобів, матеріалів, тобто елементарна гілка також може врятувати людину. Тобто можна її подати і за безпосередньо дану гілку людину витягнути. Знов таки, дуже часто рибалки з собою повинні і носять, наприклад, мотузку довжиною від десяти до п'ятнадцяти метрів. Також можна когось попросити з рибалок для того, щоб надати допомогу. Знов таки, прохання до наших громадян в жодному разі не підходити до краю криги, а обережно підповзати, повністю розподіливши вагу на всю площу льоду. Тому що вже замість однієї людини потрібно буде рятувати двох, це набагато складніше.